Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина і зазвичай у мене іншого типу відео, але сьогодні мені чесно просто треба розгрісти завали. У мене ось тут є поличка, яка періодично просто заставляється купою парфумів, які я ношу протягом е, тижня, місяця, двох місяців, трьох місяців. Коротше, тут я не прибиралась десь, мабуть, місяця два. Це якраз ті парфуми, які я часто вдягала взимку, і я вам якраз розкажу, що я носила, що я вдягала, і я хочу прибрати. У мене зараз такий настрій, мені не хочеться робити якихось нових підбірок, знайомитись з новими парфумами чи щось там тестувати. Мені хочеться носити те, що у мене вже є. Хочеться, знаєте, трошки парфумерного спокою, парфумерної тиші, можна так сказати. Бо прибирати все зайве, витерти пилючку і поставити кілька флаконів, обмежену кількість того, що я хочу використовувати найближчий теж місяць, кілька, може, тижнів. Ну, парфуми, які мені просто хочеться зараз більше поносити, більше ними насолодитись. Тому будемо прибирати, щось залишати, щось переставляти. Ось таке буде сьогодні відео. І паралельно буду вам розповідати. Так, почнемо з цієї сторони. Це у мене ще з затестів Сержа Лютенса Crachot de Flames. Я думала, що я покладу сюди семпл, щоб його потім поносити, але рука поки що так не потяглась. Червоні насичені троянди я зараз багато не ношу. Тому я його, мабуть, приберу в коробку з іншими семплами і дістану, коли мені захочеться червоних троянд, і поношу. Так у мене, в принципі, тут дуже часто осідають якісь семпли, які я використовувала в якихось добірках, чи просто діставала, тестувала, чи хочу просто доносити. І от там ще не доносила, їх там трошки залишилось, і вони у мене просто так от на, в полі зору стоять, щоб я про них не забула, що там маленький залишок, який треба на себе випшикати. Так, дістала Aqua Fiorentino Creed, нанесла один раз, дуже приємні квіти зі сливою, свіженький дівчачий аромат, дуже прикольний, але я, мабуть, його відкладу до весни, зараз мені хочеться дещо іншого направлення. Mind Games Opera Mate – це ті горіхи, які мені найбільше сподобались. З, взагалі, семпл цього бренду мені дуже сподобався, горіхи, сандал, кілька якихось там спецій, дуже приємний затишний парфум, але він досить солодкий, а зараз мене тягне на менш солодкі аромати, тому я теж, хоч його тут може на один-два рази мені, але я відкладу. Maria Lux Mogades, це у мене тут малесенький, взагалі, <laughs> взагалі дивіться, як його тут мало лишилось.
І це буквально на один раз, але це така, та, така ось насичена кориця, яку ти не вдягнеш кожен день. Я його все ще поки що буду залишати і, може, доношу найближчі два тижні, бо ну скільки оцей маленький залишок буде в мене тут стояти. Пістачіо де Сандурга. Це я ще буду носити, але на зараз я хочу спробувати його також на весну. Amouage сорок шість Guidance, Guidance сорок шість, ось у мене тут видно. Досить повний флакон. Оце бачите, як мало я його використала. Це я його носила три дні. <laughs> От три дні. Всього лише стільки я використала Amouage Guidance. Мені от стілечки, оце скільки, я не знаю, два міліметри парфуму, мені, ви, мені вистачило на три дні носки. І я трошки від нього наразі втомилась і теж хочу відкласти. The Omniscient містер Томпсон тут теж буквально на один раз, він теж досить носибельний. Так, здається, що тут нічого не залишилось, але насправді тут залишилось, мені на один раз вистачить. Я його потім поставлю назад на поличку, буду доношувати найближчі два тижні. Так, Ванілла Тана Гріті. Це неочікувано, я його поносила цієї зими, от досить багатецько його носила кілька днів. Це для мене в результаті пахне, знаєте, як, мабуть, ванільне морозиво, прямо у вафельному ріжку, дуже смачна, класна ваніль. Вона мені почала більше подобатись, ніж коли я з нею познайомилась. Ну так, вона ваніль, гурманська, смачна. І здається, що подібної ванілі ще багато на ринку, але насправді от вона у мене є, і вона дуже приємна, і я її залюбки носила. Мені подобається, як вона звучить з-під волосся, мені подобається її стійкість в цілому, і вона дуже м'яка, ніжна, кремова, інколи навіть здається лактонною трошки. Але поки що я її приберу, тому що зараз мені такого солодкого не хочеться. У мене тільки одне виключення щодо солодкого, і я його вам трошки пізніше покажу. Значить, Royal Mango, я його теж неочікувано багато поносила. У мене нещодавно були такі якісь ем, тропічні вайби, я носила багато чогось, здебільшого квіткового, кремового, кокосового, чогось в напряму тропіків. І я пробувала Royal Mango, але на фоні тих всіх кремових м'яких ароматів цей аромат виявився досить пачульним <laughs> і не таким аж весело-тропічним, як мені здавалось. Ну, поки що теж його відкладу, але просто рада, що я його в принципі носила, тому що я не очікувала від себе. Clive Christian Matsukita – це для мене просто щастя, радість. Я останнім часом досить часто його наношу.
І я його залишу потім на поличці після того, як її приберу і поставлю його назад. Так, La Fille de Berlin Serge Lutens теж покладу до семплів. Encens Mythique, теж цієї зими його носила, Герлен. Я його здебільшого ношу зазвичай в більш теплу погоду. Мені подобається, як ця сіра амбра красиво розкривається в більш теплу погоду, в принципі, завжди. А те, що я взимку його носила, це для мене дещо новеньке. Ось ці українські парфуми, вони тут залишаться по під тином, тому що вони у мене як часть інтер'єру на цій поличці в принципі. Так, Ліліоте Аннік Гуталь – це частина мого Project Pan ще з минулого року. Це те, що, до речі, мені все одно зараз хочеться носити. Свіжий чай, класний, на прохолодній погоді, він чудово звучить, так що він повернеться на поличку. А от Shalimar Cologne, який у мене теж в Project Pan, бачите, його не так багато залишилось. Він тому тут і, тут і стоїть постійно, бо я хочу ці флакони завершувати. І перше, що я бачу, я бачу саме цю поличку і обираю парфуми в першу чергу з цієї полички. Але наразі я його все-таки відкладу до більш теплого сезону, бо, знову ж таки, воно досить солодкаве. Куркджан à la Rose, дивіться, залишилась вже половинка. Це, так, один з рожево-трояндових парфумів, які я останнім часом носила найбільше, тому що попередні позакінчувались. От, наразі, мені здається, у мене трошки затихло бажання носити рожеві троянди, тому я його покладу до інших мініатюр. Так, Profumo di Firenze Buontalenti дістала в розрізі солодких, ванільних, абрикосово-лактонних ароматів. Так було смачненько, і його тут дуже мало залишилось. Теж, бачите, на мені, мабуть, на два рази ще. Але знову ж солодке, я його відкладу, приберу до ем, пробників інших своїх в коробку. Так, By Your Side Otaki Parfums. Це український бренд від Майкла Бутса. Цей аромат відносно новий, і він пахне приємним, дуже приємним таким поетичним навіть табаком з гілочками, з листячком, дуже щось на медитативному такому стані, якраз те, що мені зараз подобається, і я його потім поверну на поличку, буду далі користуватись. Rose Magnetique Essential Parfums, занадто яскраво, занадто шлейфово, я його відкладу до весни. Le Snob номер три Parfums de la Rosine, чи як там, а, Les Parfums de Rosine, точно. І так, солодка помадна червона троянда, не наразі, не наразі, не на часі, зараз не ношу, відкладу до коробки з пробниками.
Так, тут у мене коробочка, в принципі, з купою всього. Я її, я сюди просто складаю якісь семплики, які я хочу носити поточно, щоб вони не валились, не падали. От, і вже коли тут закінчується місце, то далі семпли розповсюджуються по всій іншій поличці. Значить, що у мене тут є? Argentum Lover, це рожева троянда. До речі, я забула, що він у мене тут стоїть, треба використати. Million Roses Lancome, теж це я складала сюди рожеві троянди, яких хочу доносити. Magnifying Patchouli від Bulgari, знову ж забула, що він у мене тут є. А, так, Poivre Samarkand від Hermes, це чорний перець, аромат класний, свіжий, яскравий, я його тут залишу. Вербена Chloe теж про свіжість, зелень, те, що мені зараз хочеться. Chloe Aesop теж в ту ж історію. Maison Mataha Escapade Gourmand, це я відкладу занадто солодке, і також я, мабуть, повідкладаю оці пачулі від Bulgari. Тут у нас Tetra Black Divine, це про солодкий червоний виноград аромат, теж відкладу, зараз не потрібно. Rose Ikebana, ну хай тут вже постоїть ще. А так, Passion Rose від Лоренцо Пацаль я теж відкладу, зараз не, не хочеться. Лана Санта Марія Новелла, це у мене просто як е, з собою брати в сумочку, у мене флакон. Зараз мені теж таких яскравих троянд не хочеться. Так, Maya Insolence – це Герлен, теж солодкий. І Ланг Кананга, до речі, тут просто, ну дивіться, от я не можу таке виконати. Я його хочу ще на себе вилити, розумієте? Я його нещодавно носила, він досить солодкий, але щасливий якийсь іланг-іланг, він мені подобається. І просто краплиночка, може я його сьогодні на себе вже довикористаю, ще, ще раз його понюхаю. Так, а інші аромати, ага, Blossom Love Amouage, теж солодке, теж відкладу, зараз воно мені не потрібне. І оце останній travel, тут у мене просто Ліля Те від Goutal, щоб класти з собою в сумку. Далі, носила Burberry Her, це було давно, вже давно цей флакон тут стоїть, я вже давно його не вдягала, покладу в шафу. Jasmine des Anges від Dior теж відкладу до весни. Amouage Sunshine, це було чудово. Зараз мені починає знову хотітись його носити. Він не такий солодкий, як і багато фруктових ароматів, і він з тим самим османтусом, який мені так подобається, який персиково-абрикосовий.
Останнім часом мені, до речі, хочеться носити османтуси, і я їх поєдную з зеленими чаями. Я раніше Sunshine наслоювала з ароматом Медлін, Мадлен про марципанове печиво. Тоді загальний вайб був більш солодким, більш таким марципановим, мигдальним. А от зараз мене тягне в іншу сторону, і я почала Sunshine поєднувати з зеленим чаєм. І це більш така освіжаюча історія. До речі, я вражена, наскільки Sunshine насправді стійкий. Бо раніше я, знаєте, його так наносила на себе, і чим більше я його носила, тим більше мені здавалося, що він не такий стійкий, як мені б хотілося. Але коли я його поєдную з іншим ароматом, наприклад, з тим самим зеленим чаєм, з Лільоте, то я додаю і додаю Анік Гуталь, а Sunshine додавати не потрібно, бо він пробивається через цей зелений чай дуже яскраво і відчутно, і прям цілий день. Це круто. Дусіта Іссара – це солодкавий амбровий табак. От останнім часом мені подобаються такі якісь трав'янисті, табачні аромати. І з цього приводу я більше почала носити Іссару, і ем, саме тому отакий By Your Side теж табачний мені зайшов. Але наразі я, мабуть, Іссару все-таки поставлю в шафу, а залишусь з By Your Side, бо він менш солодкий. Далі, аромат J'adore L'Or дві тисячі двадцять третього року. Це була смішна історія. Дивились фільм, серіал «Менталіст», і там в одній з серій від жертви вбивства пахло Жадором. І людина, яка розслідувала цей злочин, сказала, що ну раз дівчина користувалась Жадором, значить вона ж йшла на побачення. І, значить, ми почали розмовляти, невже аромат настільки про побачення, настільки жіночний, і що треба, от якщо Жадор, то одразу на побачення. І так я дістала, і справді він виявився дуже красивим, дуже жіночним, дуже таким яскравим шлейфом. Так, справді, аромат на побачення годиться. Ну, от я його після того ще кілька днів поносила, а потім знову якось відставила і почала носити щось інше. Dior Riviera Dior та Aqua Allegoria Neroli Vetiver – це я відкладу до весни. А знову Serge Lutens, Зурафа, це ірисова парфумка. Зараз теж мені не дуже хочеться, я відкладу. Так, це у нас зі сліпих затестів Narcosis Vertus, Starlight Xerjoff, Karma Lush, Noisette Iris Juliette Matt і Kimun Welton London. Ось Кімун я залишу потім на поличку, поставлю назад. Olympic Amber, це Olympic Orchids.
Аромат теж такий нішева, нішевий, природно-амбровий, деревний, трав'янистий, щось таке дуже унісексове, більше, мабуть, в чоловічу сторону. Тут є трошки животинки. Ну, така ніша для себе, дещо медитативна. Це якраз те, що мені зараз подобається, і я його, як приберу поличку, поставлю назад. Мемо Сінтра – це я шукала щось лактонне, але він я виявився занадто яскравим, я краще почекаю весни і буду його вдягати на вулицю. Склва Freedom, він у мене завжди тут стоїть, тому що мені подобається його періодично носити вдома. Тому він тут і залишиться. Дуже ненапряжний аромат про трави, злаки і чисте небо над головою. Ginger Bar, отакий парфамс теж залишиться на поличці, тому що те, це те, що мені зараз теж подобається. Дерево, природа, якесь повітря в лісі, плюс тут ще вайб настоянки алкогольної, якоїсь сушеної сливи на дерев'яному столі. Дуже мені подобається, і його дуже треба мало наносити, щоб чути його від себе цілий день. Я його поки що у себе залишу. Так, це No Name олійні парфуми. От Fairy Tales це вже аромат дуже насичений, про ожину та шкіру. І зараз мені такого, такої насиченості не хочеться, я його приберу в шафу. Regardless – це навпаки про квіти, трави, про гіркотрав'я таке навіть. І якраз те, що треба зараз, теж залишу на поличці. А це парфум від Дена Хотеса, який пахне якимсь кокосовим лікером на, я не знаю, на горілці, мабуть. Я його інколи підпшикую як леєрінг до інших парфумів, щоб отримати легкий кокосовий відтінок. Насправді аромат досить а, такий кремовий, досить стійкий і його багато не потрібно. Зараз я, мабуть, його теж тут залишу, тому що мені все ще інколи хочеться чогось кокосового, я його просто додаю. А тепер ми протеремо пилючку на поличці. Отже, повертаємо тацю. На тацю те, що у нас з Project Pen. Sunshine поставлю, якраз в парі їх ношу. Мацукіто поверну. Частина інтер'єру.
Поставлю поруч всі отакі, які ношу. В цю коробочку доставлю те, що хочу доносити, це Іланг Кананга, Omniscient Містер Томпсон та Кімун. Ось, поставлю, мабуть, тут, щоб не заважало. Також Olympic Orchids. Також поставлю на поличку Musk Milano Lost Alice, тому що останнім часом, бачите, я його досить багато ношу. Мені подобається цей кремовий рис, трошки лактонний, з чорним чаєм. Якраз саме те, що мені зараз йде. Тобто мені зараз йдуть е, чаї, щось несолодке, османтуси, ось такого плану аромати, плюс хочеться якогось гіркотрав'я і в цілому якихось природних несолодких ароматів. Але у мене є один солодкий парфум, який все-таки стане на цю поличку. У мене з'явилась новиночка в гардеробі, це Power of You від Armani. Це зовсім новий аромат. Він якраз у мене нещодавно з'явився. І бачите, я його кілька днів вже ношу, і мені хочеться носити от його, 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 поки у мене є бажання, я його ношу. І він солодкий, тобто він зовсім не схожий на все те, до чого у мене взагалі зараз, зараз тягнеться. Але от він мене вразив. Це дуже смачна, класна маракуйя з ваніллю та навіть карамеллю. Маракуйя має свіжинку та легку кислинку, але все-таки вона тоне просто у ванілі, і це так смачно, це так класно. Аромат стійкий, він дуже довго сидить, і мені подобається те, що маракуя не зникає аж до самого кінця, я її все ще чую. Так, ванілі стає більше, але якщо вийти на вітерець, то маракуєвий хвіст приносить до мого носа. У шлейфі це все ще маракуя і відчутна маракуя. Дуже подобається цей аромат. Це у мене флакон тридцяточка. І оце єдине солодке, що я зараз поставлю собі на поличку і буду далі носити, поки є настрій. Ось такі у мене парфуми на найближчий час. Я вам показала, що я носила до цього і що мені хочеться носити ще. Це, мабуть, будуть мої парфуми на найближчі два тижні. Розкажіть, чого б ви хотіли носити на найближчі два тижні, тому що я знаю, що є різниця між тим, що у тебе в уяві, як ти уявляєш себе і що тобі хочеться носити, між тим і тим, що до чого у тебе реально тягнеться рука. Буває так, що я уявляю себе, наприклад, в березні вся там в буску в якомусь чи в гіацинтах, а насправді ношу, наприклад, шкіру. Ну, ось таке буває. Ти там собі щось напланувала, нафантазувала, але в результаті все виходить зовсім інакше. Поділіться вашим досвідом, як у вас це відбувається, чи збігаються ваші фантазії і реальні парфуми, які ви дістаєте.
Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо чого ще не зробили. І ми з вами обов'язково зустрінемось обличчям до обличчя в наступному відео. Всіх цілую, люблю, бувайте!